Привіт, друзі! У минулому відео ми розглянули, що це за свято Пасха і звідки воно походить. Але тепер виникають питання, звідки ж взялися традиції випікати святковий хліб, фарбувати яйця і виготовляти великодніх кроликів? Якщо ці атрибути не мають ніякого відношення до історії християнського свята, то з яких саме часів і вірувань вони походять насправді? Паска – це український обрядовий здобний великодній хліб, поширений також у Білорусі, Грузії, Молдові, Румунії та деяких інших країнах. Існує переконання, що традиція пекти паски походить ще з дохристиянських часів. У Біблії немає згадки про те, що апостоли освячували хліб під час Господньої вечері, до неї або після. Хліб готували пісним. Давнім ізраїльтянам було заборонено їсти хліб на заквасці, а тільки пісний. Того, хто споживав заквашений хліб, карали смертю. Логічно, що Ісус, як слухняний Богу син, не міг порушити Божий наказ. Отож, під час святкування Пасхи був тільки прісний хліб. Звичай використовувати заквашений хліб під час святкування Господньої вечері з'явився століттями пізніше, після смерті апостолів Ісуса Христа, коли в християнство закралися звичаї язичників. Паски пекли трьох видів: жовту паску, її святили і споживали в неділю, паска сонцю. Білу паску, з нею ходили на кладовище, на проводи, паска душам померлих родичів. Чорну паску, житній хліб, її українці їли щодня, паска господарям і родичам. Щодо фарбування яєць, то у Біблії теж немає згадок про цю традицію. В основному існує чимало міфів і легенд, котрі начебто пов'язують цей звичай саме з християнським святом Пасхою. Дослідники сходяться на думці, що християнська церква засвоїла значно давнішу традицію використання фарбованих яєць, адже величезна кількість міфів від Азії до Америки розповідає про народження світу чи появу перших істот із яйця. Розфарбовані яйця задовго до приходу християнства використовували у весняних обрядах перси, єгиптяни, римляни, греки та інші європейські народи.
Великодній кролик або Великодній заєць – це персонаж у звичаях народів Європейського Заходу, що нібито розмальовує яйця до Великодня та ховає їх у саду. Діти шукають великодні яйця вранці, у Великодню неділю. Мотив великоднього кролика поширився в другій половині двадцятого століття. В деяких частинах Швейцарії яйця начебто постачала зозуля. В частинах Вестфалії ним був великодній лис. У Тюрингії приносив лелека, у Богемії – півень. Заєць чи кролик відомий як символ родючості за численне потомство. За часів античності була широко розповсюджена думка, що заєць є гермафродитом. Він слугував священною твариною сакської богині місяця та родючості Еостре. Саме від її імені походить англомовна назва Великодня.
Easter.
Але й донині немає однозначного пояснення, звідки взявся заєць, що приносить яйця. Тож, підсумовуючи, ми можемо зробити висновок, що всі ці традиції походять не з християнських часів, а зі старіших язичницьких, що вдало вплелися у вірування і стали вже чимось звичним. Історію ж саме християнського свята Пасхи ви можете переглянути у попередньому відео. Дякую за увагу, бувайте здорові! Христос Воскрес!